Так, отже, в реаліті-шоу виграла у нас Юлічка. Я за неї дуже рада. Вона це заслужила. Тому я дійсно щиро за неї рада. Мені дуже сподобалося шоу, було весело. Організаторам дуже дякую, що вони це зробили. <laughs> Учасники дуже класні. Ми зі всіма так законектилися, зі всіма вже все будемо спілкуватися. Тобто приходьте на шоу, аби знаходити нових знайомств. Всім па-па!
Мені дуже сподобалось. Я не очікувала, що виграю, тому що я навіть не можу сказати, що йшла сюди за цим. Ось. І мені просто хотілося добре провести час, знайти нові знайомства, якийсь новий досвід отримати. Але приємним бонусом я виграла. <laughs> Так от. Ні, насправді це було дійсно круто. Ми круто провели ці 2 тижні. Дякуємо організаторам, що це придумали взагалі. Це, напевно, для університету теж круто, тому що, ну, якийсь новий такий поштовх. Але потрібні люди, тому всі сюди, будемо щось робити, тусуватися. Ну це ж круто, це, ну, топчик. Отак от.
Це був перший сезон Nobel Reality Show. Ми показали, що студентське життя – це справжній вибух емоцій і можливостей. Але головне – це люди, які поруч. Дякую всім, хто був з нами. І пам'ятайте, студентське життя без фільтрів – це лише початок.